Чесно кажучи, політикам взагалі не довіряю. Засобам масової інформації 50 на 50, діячам теж не дуже.
Ну, більш громадським діячам.
А чому?
Ну так я вирішила.
Я собі зараз довіряю. Більше нікому.
Собі. Політикам однозначно ні. Ну, може, можливо, громадським діячам ще трошки. Ну, тому що все, що вони обіцяють, вони ніхто нічого не виконує.
Ну, наверное, засоби масової інформації, швидше всього.
А чому?
Ну, я не бачу в наших політиках і громадських діячів таких, да, щоб вони щось робили для України, скажімо так. А ЗМІ, які б вони там не були, хоч вони там і кажуть продажні, там, підкупні, неприступні, але ж щось вони таке роблять, доносять до народу.
Собі і своїй родині.
ЗМІ.
Ну, я б щось сказав, що громадським діячам.
А чому?
Залежно яким. Ну, більш відкриті, бо політики, ну, більш себе рекламують, ставлять бігборди за свій кошт. Громадські діячі зазвичай мають менше грошей, і в них більше мотиву, ніж у політиків, мені здається.
Поки журналістам.
А чому?
Ну, то що хоч щось розкривають, хоч щось освітлюють. А політики, то, як Черчилль казав, каже, то сама грязна проститутка.
Скоріше всього, що засобам громадської. Да.
А чому?
Ну, вони більш правдиво пишуть. А політикам я зовсім не вірю.
Тільки цим хлопцям, які з Майдану перші пішли ну, в АТО. Оцим я довіряю.
Больше сказать, засоби масової інформації. Ну, там хоч більш-менш правди.
Громадським діячам.
А чому?
Ну, вони з людьми більш спілкуються.
Громадським.
А чому?
Ну, така моя думка.